Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде відео по регулюванню теплових зазорів в газорозподільчому механізмі на ВАЗ 2105. І так, щоб нам це зробити, треба, по-перше, зняти оцю кришку. Гайка на 10 і два болта лише привідкрутити, не відкрутити повністю. Ось один, а той вдалі другий. Знімається ця кришка. Давайте можемо зняти трубку картерних газів. Потім відкручуємо це і далі продовжуємо. Далі продовжуємо. Зняли защитний кожух з ремня. Далі знімаємо цю кришку. Тут також на 10. Швиденько вона, правда, на двох лише держиться. Зняли. Поки її в сторону, потім фільтр у нас потрібна заміна, але будемо міняти разом з заміною масла, оливи точніше. Бо скажете, масло це таке, як мазута. А от олива моторна, це вже те, що йде в автомобільний двигун. Двигун відкручуємо на 8 кріплення самого. Зараз такі маленькі гаєчки дуже. А тут відкручується разом вже зі шпилькою так. Але це неправильно. Повинні шпильки залишатись на своїх місцях. І далі відкручуємо з тієї сторони цей от просто шланжик, який тримає, який прикручений до цієї кришки, щоб нам не заважав. З тієї сторони зайдемо. Тут хомут ось. Просто його розкручуємо. Знімається. І знімається ця кришка.
От так. Це можна зібрати і відкласти його в сторону. Далі знімаємо ось цю тяжку з педаля. Це та ж тяжка йде, яка з педалі акселератора, знімається вона. Просто надавлюємо, винімаємо з посадочного місця. Витягуємо вже з направляючої типу такої і відкручуємо цей кронштейн. Він мені заважає, типу, щоб зняти клапанну кришку. Там на 10 відкручуємо, далі продовжимо. Далі знімаємо трос підсосу на 8, відкручуємо лише і плоскогубцями, чи тут на 6 пускаємо і цей, і витягуємо вже самий трос. Десь не відпустив. От так. Відпустили, його в сторону відвели, він нам більш не заважав. Це все нам не повинно. І далі відкручуємо нашу клапанну кришку. Оці всі 1, 2, 3, 4 і з тієї сторони 3 гайки. Відкрутимо, а потім далі покажу. Відкрутили, значить, всі гайки. Значить, відкрутили гайки і знімаємо нашу клапанну кришку. Вона тут може за це задівати і трохи якось треба вивести правильніше. Тоді вона нормально виведеться. Придумала це тут провести вакуум до тормозів. В общем, треба якось її витягнути отсюда. Так, витягнули. І все. Далі. Що? Значить, зняли ми кришку і далі виставляємо колінчастий вал ВМТ. І ця метка на розподільчому валу, ось збоку, якщо зняти. Ось, да, напроти цього. У мене вона, якщо ви виставляєте напроти мітки, то вже нажимається випускний чи впускний клапан. Тому я виставляю по перепуску клапанів. Тому так мітка сходиться. І є в нас щуп для Жигулів 0,15 тепловий зазор. І тут на самому щупу прописано при 0 градусів, це коли у нас ВМТ Четвертого циліндра регулюється восьмий і шостий клапан. Потім провертаємо на 180 градусів колінчастий вал або 90 градусів розподільчий вал і виставляємо аналогічно четвертий, сьомий клапана. Ну, давайте зараз у нас двигун виставлений в МТ і перевіряємо восьмий і шостий клапани. Ось наш шостий клапан. Рахуємо клапанний порядок з початку першого циліндра, з початку самого нашого газорозподілу чийчого ремня. Провіряємо. Шостий циліндр. Заходить не свободно, не вільно, а з таким невеличким затрудненням. Це нормально відрегульований клапан. Головне, щоб клапан був не зажатий, тому що коли двигун нагріється і в момент такту стискання наш клапан не закриється повністю до сідла. І тому буде прогар клапана або фаски і тому подібне. Тому краще, коли клапан вільний, чим зажатий. Ось восьмий наш клапан, ось шостий клапан і ось восьмий клапан. Ну, восьмий можна трішки піджати, хоча начебто так аналогічно вони. Хоча можна трішки і шостий піджати, і восьмий, ось восьмий не потрібно, а шостий ось потрібно піджати. Тому зараз будемо, хоча восьмий теж можна піджати, щоб трошки було воно чуть-чуть не так плотніше, вільніше проходив наш щуп. Зараз підібремо наші ключики і будемо регулювати. Значить, шостий, восьмий не регулюємо, тому що ще раз попробував їх, вони нормальні. Прокрутили ще на 180 градусів наш колінчастий вал або на 45 градусів. Ой, на 45 кажу вам. На 90 градусів розподільчий. І перевіряємо четвертий і сьомий клапан. Четвертий у нас. О.
Нормальний. І сьомий клапан теж нормальний. І далі по аналогії прокручуємо на 180 знову. Перевіряємо перший, третій. І потім ще на 180 п'ятий, другий. Якщо ви ще раз прокрутите, буде восьмий, шостий. 720 обертів. Пройде колінчастий вал. А далі потім розкажу, що робити. Коли прокрутили ще знов на 180 градусів, перевіряємо перший і третій клапани. Третій наш нормальний. І перший теж нормальний. І далі ще на 180 прокручуємо, і буде п'ятий, другий клапан. І це буде наше завершення. Якщо у нас не буде регулювання зараз, типу всі в допуски будуть клапана, то на 17, якщо оцей тримаємо гайку на 17 і на 13 чи на 14 спочатку його закручуємо, щоб ослабити, а потім регулюємо, вставляємо щуп і міряємо наш зазор, який треба виставити. Ну, якщо буде, то покажу. Далі перевіряємо ще на 180 разів, коли крутанули колінчастий вал, перевіряємо п'ятий і другий клапан. Нормальний, четвертий, п'ятий теж нормальний. Це ці всі, вони вже піджались. Так, і що робити? Показати вам? На п'ятому, можливо, він нормально відрегульовано. Ну, давайте я зараз підібру ключики та й буду регулювати, покажу. Значить, на 13 ми тримаємо регулювачний болт, а на 17 відкручуємо. Це я вже відкрутив. Отак відкрутили, значить, ми там накрутили, потім вставляємо на щуп і проводимо наш замір. Ось так він. Можемо там крутанути, ось покажу вам, що воно затягнеться, потім розпустимо. Отак ось зажав на щуп.
Ось так він у нас. Коли ви його підтягнете, ну затягнете, то щуп ще стане тоді важче. Треба трошки свободніше робити його одразу. Ось так десь. Так десь він повинен бути. Ну і тепер робимо, пробуємо його закрутити. Держимо на 13, а на 17 закручуємо. Ключики, мочики. Не дуже тут. А, ні, так. Розкручено, напевно. Так. Тепер трошки підтягнули, провірили. Ага, нормально. Ну і пробуємо тепер підтягнути. Вже нормально затягнути. Отак. Так ми його затягнули. Перевірочка наша. І нормально він у нас заходить, так як повинен бути. Потім збираємо все в послідовності, як розбирали, але саму отут на стиках очищаємо, знежирюємо поверхність і намазуємо герметик, тому що навіть прокладка в таких місцях може пропускати. З однієї сторони намазали, з другої, оце вичистили цей герметик старий, прокладку обезжирили і посадили, поставили кришку і закручуємо від центру до країв. Можете подивитись порядок затяжки, а можете так, від центру до країв поступово затягуєте, всаджуєте саму прокладку. Збираєте цей кронштейн, верхню кришку цю фільтра і їздите, не ламайтесь. Всім дякую, підписуємося на мій канал, ставимо пальці і до нових зустрічей.